Доброго дня всім гостям мого каналу і моїм підписникам. Сьогодні така цікава тема, хочу її розібрати. Чому нам сняться однакові сни? Що Всесвіт хоче нам передати через сни? Яку інформацію несуть, можливо, однакові сни, які сняться вам? Давайте подивимося, що Всесвіт хоче сказати через сон. Або наші гіди душі і так далі. Що нам хочуть передати через сон? Чому сняться однакові сни? Чому сняться ці сни? Що хочуть передати? Що сказати? Хотять сказати цим сном або снами, які повторюються, що життя таке цікаве, що ти можеш завтра планувати навіть щось нове. Будь більш легким і включи баланс. Навіть якщо снився якийсь негативний сон, якимось образом він передає вам, що треба збалансуватись, що треба бути самодостатнім, що треба знати свою самоцінність, що треба вміти викручуватись з будь-якої ситуації. Отак показують. Давайте подивимося ще на колоді Ошо. Що нам хочуть снами передати цим, що нам сняться постійно. Про що ми маємо пам'ятати, да? Показують, що треба фокус уваги тримати на собі, але розуміти, що успіх приходить через якісь тільки прориви, через ті самі сни, які нам сняться, нам стукають, що пора час змін зробити в собі. І також, виходить, як підсвічують вам зрозуміти, що вам потрібно, що ні. Це така глибинна робота, насправді, вона може виявитись і через медитації, і так далі. Показують, що треба більше бути творчим, творчий мати підхід. Тобто, якщо ви, можливо, стоїте в своєму житті, може, є така ситуація, що ви прям от в одні двері стукаєтесь, можливо, треба зробити крок назад і розширити це по цій карті, розширитись, да, подивитись навкруги. Можливо, є справа двері, які ви зайдете ще легше і зразу. Тобто показують, що ви маєте якби бути, маєте розуміти, що у вас завжди є вибір. Оцим от снами вам це показують. І треба інтегрувати в собі <clears throat> всі, наприклад, знаєте, деталі або ті самі, наприклад, стихії. Тобто, якщо ви дуже гаряча людина, треба дати більше емоцій. Якщо ви дуже емоційна, треба заземлитись. Треба все це разом тримати в балансі. От ці карти однакові показують, розширення показують, да, постійно вам показують, щоб ви дивились на якісь інші ще варіанти розвитку подій, які можуть вам допомогти, щоб ваш разум був активним постійно. Не коли ми в негативі втупились в одну ситуацію, а коли ми розширяємося і дивимося навкруги. От з цими снами вам це показують.
Це буває нелегко. Я згодна з цим, це буває нелегко, робота над собою – це найважча робота, але насправді просто показують, подивись по сторонам, вгамуй свою темну і світлу сторону, і тоді, в принципі, успіх приходить. Давайте подивимося, як показує повільне таро. Показують, що дуже сконцентрувались на матеріальному. Треба все-таки дивитись, і ви прям от дійсно, як ніби в одні ворота заземляєтесь і все. Тобто акцент уваги йде на щось дуже матеріальне в житті. От хочу це і все. А вам показують, що задоволення прийде від того, коли ви трошки це відпустите і будете навіть встигати відпочивати, до речі, розширитися, будете відпочивати також. Тому що не все від того, що ми робимо постійно, ми знаємо, що у нас дні схожі один на одний, це в багатьох так, звичайно, і це, кажеться, такий, знаєте, бит. Але нам показують дивитись ширше на світ, от що нам стукають через сон, поки наш мозг в тета-вібраціях, в альфа-вібраціях, дуже хорошо до нас можна тоді постучатися. Отак через сон з нами говорять. Я, до речі, знаю, що за сон відповідає архангел Ханаїл. Ви можете з ним поговорити і спитати в нього, щоб він показав вам через сон якийсь вихід з ситуації. Це все теж працює, тому що є різні архангели, які за щось відповідають. Він відповідає за ваше відчуття інтуїції і говорить з вами часто через сни. Ви можете перед сном з ним також говорити, і вам він підсвітить якусь ситуацію у вашому житті. Просто поговоріть, сконцентруйтесь так легко. І, може, теж отримаєте якийсь інсайт. У мене такі інсайти вже були. Попросіть тільки, щоб ви пам'ятали сон на ранок, тому що буває, що щось дуже цікаве снилось, а ти не пам'ятаєш. Дякую вам за увагу. Далі буде.